Астрологічний прогноз на 7-8 червня, субота-неділя. Місяць знаходиться в Скорпіоні в з'єднанні з Ліліт. Це означає негативні думки, негативні емоції, катастрофічність сприйняття. Все виглядає, все пропало, все виглядає катастрофічно для емоційних людей. Також може бути підсилена енергія руйнування, особливо в ніч з суботи на неділю. Це також може бути бажання темних сил нанести враження, тому можна прогнозувати в ніч на суботи на неділю підвищену кількість атак на цивільне населення. Місяць резонансі з цивільним населенням, Ліліт Скорпіонів в резонансі з руйнівною енергією. Тобто це небезпечний період. Для одних людей треба тримати емоції в тому, щоб вони не зашкалювали, а для інших людей це, на жаль, може бути більш небезпечний період, особливо ввечері і ніч суботи на неділю. Водночас планета Меркурій знаходиться в з'єднанні з Юпітером, тобто якщо треба емоційна підтримка, то краще не мовчати, а з кимось поговорити. Тоді в розмові буде краще знаходитися шляхи вирішення питань. Взагалі цей період зараз там приблизно к середині червня багато аспектів інші планети створюють для планети Сатурн. Для людей, які не організовано, не дисципліновано себе поводять, це проблемні часи, бо люди тоді відчувають обмеження своїх можливостей. Для того, щоб, а для людей організованих і цілеспрямованих, навпаки, це час нових можливостей. Тож, щоб мати менше обмежень і більше можливостей, треба планувати і організовуватися в цей час, використовувати аспекти планети Сатурн, збільшення як можливість себе або інших людей краще організувати. Потім вже в понеділок місяць перейде в більш такий радісний знак зодіака Стрілець, і в понеділок трохи попустить, і то к вечору, а точніше вже к вівторку. Тож не звертайте увагу на емоції в суботу-неділю, а звертайте більше уваги на спілкування, комунікації Меркурій і на логіку і самоорганізацію. Якщо ж вестися на поводу у емоцій, то можна опинитись в кризових ситуаціях. Дякую за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на початку червня.
Ми, військові, які боронимо кордони на Сумському напрямку, дякуємо глядачам канала Астрорада за надану допомогу в вигляді щогли, плечі Атласа та запасних частин для ремонту Мавіка. Завдяки вам ми прискорюємо нашу перемогу. Всім вдячні, хто долучився до збору. Слава Україні!
Героям слава!